Топ-5 подарунків для тих, хто купує в останній момент. Смартфон. Ледь не найнеобхідніша річ у повсякденному житті. Це має бути баланс особистих вподобань, потужної камери, великого екрану, а також топових характеристик. Навушники сподобаються далеко не лише меломанам. Бездротові моделі забезпечують якісний звук і комфорт за будь-яких умов, а довготривалий заряд дозволяє слухати улюблену музику хоч цілий день. Планшет – ідеальний гаджет для перегляду відео, роботи та читання. Легкий, потужний і з великим екраном. Такий подарунок точно оцінять. Телевізор – найкращий вибір для тих, хто хоче створити вау-ефект. Якщо шукаєте щось практичне і водночас масштабне, то телевізор із розумними функціями буде чудовим вибором. Кавомашина для тих, хто не уявляє свого життя без кави. Є пристрої, що лише одним натисканням кнопки дозволяють приготувати ароматне еспресо чи, наприклад, ніжне лате. Подарунки, що покращують життя та поліпшують настрій, знайдеш в Алло.